Про мукачівського суддю ми вже розповідали. Резонансна історія нетверезого служителя Феміди тоді збурила всю автомобільну спільноту. Минуло 3 місяці, порушник досі не покараний, а слухання в суді раз по раз зриваються.
Так як я суддя, ви мені маєте викликати вашого начальника обласного ГАІ і начальника обласного прокуратури.
Майже 3 місяці тому, неподалік міста Мукачеве, поліцейські помітили порушення і зупинили цього чоловіка.
Патрульні помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння: почервоніння обличчя, тремтіння пальців рук, нестійка хода.
Ну і що?
Прошу?
Готові пройти освідчення?
Ні.
Ним виявився суддя Ужгородського міськрайонного суду.
Я суддя. Чекайте. Як я суддя?
Після перевірки в організмі служителя Феміди виявили майже 2,5 проміли алкоголю, що перевищує норму в 12 разів.
Значить, голову апеляційного суду, прокурора області і голову мого суду.
У 99% випадків після такого на пияка чекав би штраф у 10 тисяч і рік позбавлення права керування. Проте не цього разу. Схоже, відповідати за свої вчинки суддя не збирається. Вже 5 разів поспіль відкладається справа судді Ротмістренка. Зараз ми знаходимося біля Мукачівського міськрайонного суду. Можливо, хоча б сьогодні воно відбудеться. Поки служителі Феміди готувалися до розгляду справи, джедаї спробували поспілкуватися з одіозним суддєю. Але ані на роботі, ані вдома ми його так і не знайшли.
У мене етично.
Окрім самого судді, дивним чином у стосах паперів загубилася і довідка про походження алкотесту. Саме вона і стала причиною чергового перенесення справи. Папірець ніяк не донесуть до суду з місцевої лікарні. Цікавий факт – до медзакладу звідси лише 10 хвилин пішки. Зрушити справу з мертвої точки вдалося джедаям. Побачивши журналістів і камери, персонал узявся імітувати активну діяльність.
Я вже тепер не знаю, на який вам, бо я хочу супровідну набирати.
Зараз чекайте, я зараз дзвоню. Ви супровідну набирати, я дзвоню, хай тоді вертається.
У нас, знаєте, там комп'ютера нема.
Якби не медична довідка, каже сторона обвинувачення, вже завтра одіозний суддя вийшов би сухим з води.
Ймовірніше, завтра, на коли призначено засідання, вже не можна буде застосувати заходи адміністративного стягнення з нього, тобто штраф, оскільки термін завтра виходить адміністративного провадження.
Щойно ми отримали інформацію прямо з зали суду, справу знову перенесли. Цього разу адвокат обвинуваченого не з'явився на засідання, начебто з поважних причин. А це означає, що притягти суддю до відповідальності вже неможливо. Тримісячний термін, відведений для розгляду справи, сплив. Ось така вона, сліпа Феміда.